Друзі, всім привіт! Зараз я вас познайомлю з італійською підлогомийною машиною Comac Vispa 35 B. Це дуже цікавий апарат. У нас два баки брудної води та чистої води по 10 літрів баки. Ширина щітки 335 мм, ширина скребка 535 мм. Зараз ми будемо прибирати з допомогою неї ось цю пляму. Рекомендовано спочатку проходити водою з щіткою, а вже потім збирати воду. Пляма зникла, а зараз ми будемо збирати цю брудну воду. З допомогою цього важелю ми спускаємо всасуючу балку, запускаємо турбіну та почнемо збирати.